За допомогою розвідувального дрона виявили замасковану гармату ворога. Оператор дрона має обережно пролетіти між гілок, не зачепивши їх, і потрапити прямо в ціль. Спостерігаємо детонацію та задимлення. Ціль уражена. Це ворожий міномет. Перший F P V-дрон влітає прямо в ціль.
Прямо в нього.
Спостерігаємо детонацію та горіння маскувальної сітки. Задача іншого вильоту – знищити міномет. Цей дрон влучає в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух. Гарна робота. За допомогою нічного розвідувального дрона виявили ворожий КАМАЗ. Запускаємо F P V. Оператор дрона філігранно вицілює і влітає прямо в КАМАЗ. Спостерігаємо вибух і горіння цілі. Спостерігаємо ворожу піхоту на своїх позиціях. Наша задача – коригувати нальоти по цілях. Без наших очей в небі операторам дронів буде важче навестись та отримати підтвердження по ураженим цілям. Тому наша робота не тільки уражати, а ще й спостерігати, виявляти цілі та коригувати. Завдяки злагодженій роботі ми разом нищимо ворога кожен день.
Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.